Раптово помер Папа Римський. Йому було 88 років. Про це офіційно вже повідомляють і місцеві ЗМІ. І у Великдень Папа Франциск ще з'явився на площі Святого Петра, вітаючи десятки тисяч вірян. Він тоді сказав лише одну фразу: «Браття і сестри, з Великоднем». Решту його послання зачитав помічник. Папа Римський у своєму зверненні закликав припинити війну в Україні та Газі. Далі зацитую, про що йшлося. Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний мир та заохочує всі залучені сторони продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру. Нехай у цьому році Великдень також буде нагодою для визволення військовополонених, а також політв'язнів. Останню зустріч, що не дивно, Франциск провів із віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом. Зокрема, про це також в мережі вже говорять, коментують. І, ба більше, Сергій Братчук у телеграм-каналі дописав, чи не знаєте ви графік саме поїздок Джей Ді Венса, хто буде наступний, адже розуміємо, що нині він з візитом в Індії. Ну і також в прес-службі Святого Престолу заявили, що зустріч тривала кілька хвилин і стала нагодою обмінятися великодніми побажаннями. Щодо смерті Франциска також уже дописав і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Далі буду цитувати. Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід Папи Франциска. Його життя було присвячено Богу, любові і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців. Сумуємо разом із католиками і усіма християнами, які покладалися на духовну підтримку Папи Франциска. Вічна пам'ять. Ну і також на цю звістку прокоментував її і Андрій Єрмак. Смерть Папи Франциска – трагічна звістка для всього світу. Він присвятив своє життя Богові, людям і церкві, дописав Андрій Єрмак. І також він зазначив, що знову ж таки папа молився за мир в Україні та за українців. Вічна пам'ять. Ну а далі будемо говорити про найцікавіше, адже після цієї звістки багато пабліків дописувало стосовно того, що кінець світу настане після смерті Папи Франциска. І таке пророцтво залишили ще 900 років тому. Дописує Daily Mail. Також трішечки обговоримо з вами це, адже йдеться про те, що в ватиканських архівах було знайдено текст, що за твердженням дослідників передбачає рік судного дня. Згідно з давнім пророцтвом про папу, яке приписують також кінець світу, може настати 2027 року. У книзі міститься 112 загадкових латинських фраз, які, як вважають, описують усіх пап, починаючи з 1143 року і завершуючи папою Франциском. Документ, що вперше оприлюднили у 1595 році, передбачає, що останнім буде так званий Петро Римлянин, якого відбудеться велике руйнування. Далі знову ж таки буду цитувати. В останнє гоніння на Святу Римську церкву запанує Петро Римлянин, який паситиме своє панство серед багатьох скорбот, після чого також місто буде зруйновано і страшний суддя судитиме людей. Кінець. Дехто трактує ці слова як натяк на нового Понтифіка, що замінить папу Франциска, який має серйозні проблеми зі здоров'ям, а інші вважають, що Франциск є останнім папою. Згідно із фільмом 2024 року, текст приписують ще 1585 роком, і він містить ключ до розгадки дати кінця світу. Вважається, що його правління розташоване всередині передбаченого періоду, завершення настане рівно через 442 роки, тобто 2027 році. Хоча пророцтво знайшли понад 400 років тому, інтерес до нього знову зріс на тлі погіршення здоров'я папи Франциска. Нещодавно також, як ми знаємо, він пережив дві кризи, спричинені спазмами, також і значним скупченням слизу в легенях. І наразі йшлося про те, що він понад 2 тижні перебував в лікарні. Як ми бачимо, сьогодні вранці з'явилася інформація, що він помер. Історики зазначають, що перші 74 передбачення, які охоплюють пап до 1590 року, є вражаюче точними, тоді як наступні фрази стають дедалі розмитішими. І це породжує припущення, що текст міг бути ще підробленим у 17 столітті. Ну, але попри це низка збігів залишається приголомшливою. Наприклад, так дописують, що деякі вважали, що передбачення папи Бенедикта саме 16-го орден Святого Бенедикта пов'язаний із оливковими гілками. Ну і багато-багато вже пишуть видань стосовно цього, теорії, зокрема, свої припускають. І остання фраза книги говорить про велике потрясіння в католицькій церкві та можливе знищення Риму. Хоча багато експертів ставляться до тексту все ж таки скептично. Його прогнози та сучасні події змушують прихильників також уважніше придивитися до 2027 року.
Ну а далі будемо говорити про те, що дописують у Центрі стратегічних комунікацій, і про те, як вони пояснюють, наскільки великоднє перемир'я, яке напередодні оголосили рашисти, не показало прагнення Москви ніякого до миру, хоча вони хотіли це максимально зробити, створити певну ілюзію. Так от, Центр стратегічних комунікацій пояснює. Попри оголошене Кремлем великоднє перемир'я, окупанти лише деякою мірою знизили бойову активність і продовжували атаки на різних напрямках. За добу Великодня не було повітряних тривог, але ворог порушив тишу 2935 разів і здійснив 96 штурмів українських позицій. Київ пропонує продовжити припинення ударів далекобійними дронами і ракетами по цивільній інфраструктурі ще на 30 діб із можливістю продовження. Дії Москви цього тижня покажуть її справжнє обличчя і справжнє ставлення до мирних зусиль США і готовність Кремля до мирного врегулювання. Єдиною перешкодою для перемир'я, а потім і до миру є Москва, яка затягує переговорний процес і ухиляється від чесної дипломатії. Для того, щоб забезпечити реальний режим тиші, потрібен тиск на Москву і контроль за діями окупаційного контингенту, пояснюють у Центрі стратегічних комунікацій.
І ми з вами знаємо, що одразу ж почали реагувати в російському інфополі, це все форсити по різним своїм паблікам, хто згоден, хто порушує, хто не порушує, так би мовити, ось це великоднє перемир'я. І от Олександр Мусієнко, український військовий експерт, надав свої коментарі, свої думки з приводу реакції пропагандистів на великоднє перемир'я і про те, взагалі, які тези і які наративи ширили ЗМІ протягом цих 30 годин, включно в першу чергу на території Росії, наскільки вони маніпулятивно рухали у своєму суспільстві. Тож далі про це все від Олександра Мусієнка.
В той же час, якщо ми подивимося на реакцію медіа і західних наших партнерів на те, що можна назвати фейковим великоднім перемир'ям за ініціативи Путіна, яку він провів як інформаційно-психологічну акцію для того, щоб продемонструвати Сполученим Штатам Америки і Дональдові Трампу, що не треба американцям виходити з перемовин, що Путін зацікавлений, щоб США залишалися. Ну, а звичайно, чому Путіну не бути зацікавленим у США? Тут же питання в чому? Якщо американці будуть тиснути на Україну, а вже вбачається, що позиція США не буде поки що змінюватися, принаймні станом на зараз, і тиск буде скеровано в основному на Україну, це треба визнати, і це ми зараз спостерігаємо. Я думаю, що цього тижня в ході перемовин в Лондоні ми теж побачимо дуже багато таких моментів. Якщо США тиснуть на Україну, то для чого Росії, щоб Трамп виходив з перемовин? Вони будуть зацікавлені, російський диктатор Путін буде тільки плескати в долоні, йому тільки це потрібно. Але для того, щоб США залишалися, потрібно створити інформаційне тло і підґрунтя того, щоб Трамп не виглядав слабким, яким він багато в чому здається все ж таки, щоб він не виглядав слабким, потрібно було йому підіграти. І фактично це така багатоходовочка, якщо хочете називати. Путін підіграє Трампу, як це вже було неодноразово. Ви знаєте, що в себе на каналі я вже не раз говорив про те, що як діє Росія, як діють її методи психологічного впливу, як вони визначають слабкі точки та місця в політиці Трампа, в його публічних виступах та висловах, і намагаються на цьому його підловити. І підігрують, відчуваючи певний нерв ось цього, вони зачіпають цей нерв постійно, в тому числі власною інформаційною пропагандою та повідомленням. І відповідно, ось це припинення вогню, яке медіа визнали реально фейковим, ось дивіться, The Guardian написала, що Росія сама запропонувала, сама порушує. Франс 24 Цитує президента України, що поки Кремль говорить про перемир'я, наша розвідка фіксує удари артилерії та дрони на фронті. Блумберг: Путін порушив власне перемир'я. CNN: обидві сторони звинувачують один одного, миру немає. BBC про те, що фіксує, що і знову ж таки дає цитату Володимира Зеленського: слова Путіна порожні, на Великдень гинули українці. І фіксує факти порушення вогню. Reuters те ж саме. Тобто маса повідомлень інформаційних, які зазначають і дають цитати саме президента України Володимира Зеленського. Тобто, з точки зору інформаційної боротьби та впливів, Україна інформаційно цей раунд виграла. Ми перемогли. Тому що західні медіа, я маю на увазі в інформаційному просторі, західні медіа, вони чітко вказують і демонструють, що саме Україна права, що Путін порушує власне ж перемир'я. Про що ще можна говорити? Але чи перемогли ми медійно, інформаційно, психологічно в очах президента США Дональда Трампа? Ось це ключове питання. І тут є сумніви. Тому що, але чому? Не тому, що Україна не працює. Україна працює. Президент України Зеленський особисто докладає надзвичайних зусиль і працює на те, щоб дійсно просувати український інформаційний порядок денний. Працюють дипломати і так далі. Але це ж, знаєте, питання в тому, чи хочеш ти це сприймати. І чи хочеш ти чути раціональні аргументи і пояснення, які будуть впливати на твою точку зору і в подальшому відповідно формувати порядок денний.